Розважаємо хресну дорогу нашого Спасителя, бо там перед нами стане Ісус, повний безмежної любові і нескінченого милосердя. 14 кровавих незабудок, посаджених Ісусом на хресній дорозі. Це чудове зілля, повне цілющої сили і бальзаму на наші хворі серця. На хресній дорозі ми прихиляємо свої серця в покорі та любові до нашого Спасителя Ісуса Христа і маємо можливість кожному пізнати себе, знайти своє місце та запитати, хто я. Вероніка, Киринеянин, сотник чи злочинець? У найглибшій покорі кланяємося Тобі, розп'ятий на хресті Ісусе. Ти сказав, що хто і хоче йти за мною, хай відречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною. А йдучи, Ісусе, за Тобою, ми завжди відчуваємо Твою безмежну любов до нас. Тому ми просимо Тебе, о найдорожчий наш Спасителю, допоможи нам своєю ласкою відчути на цій хресній дорозі щирий жаль за свої гріхи, щоб ми на цій хресній дорозі змогли б хоч трохи винагороджувати Твою найсвятішу, найдорожчу кров, змогли б хоч трохи перепросити Тебе за Твої болі й муки, які Ти переносив за нас грішних під час страждань. Тому просимо всіх ангелів, всіх святих приклякнути разом з нами, щоб віддати належну славу, честь і подяку Ісусу Христу, нашому Спасителю, нашому Відкупителю і нашому ласкавому Царю. Наш Божественний Ісусе Христе, ми неправедні згрішили, Ти найсправедливіший, кровавіший, кровишся на дереві хреста, ми винні вільні, а ти невинний зв'язаний. Святий терпить, а грішник живе у спокої. Таке то зробили наші гріхи, о Сину Божий. Ми творили зло, а воно на тобі мститься. Однак от наше любий Ісусе, не допусти, щоб твої терпіння змарнувалися на нас. Просимо Тебе через Твою найціннішу кров, через Твої святі рани, через Твою страшну смерть прости нам, нужденним грішникам. З глибини наших сердець оплакуємо всі наші гріхи, якими ми так тяжко образили найвище від всякої любові найдостойніший добро. О Ісусе, ми хочемо покаятися з наших гріхів, так як ніяка навернена душа досі ще не каялась. І хочемо любити Тебе так, як душа, яка ще так досі Тебе не любила. Страждаючий Спасителю, ми просимо Тебе у великій покорі, щоб відтепер ніколи не було дня без жалю і без повної подяки та любові до Тебе.
Обіцяємо за допомогою Твоєї ласки поправити наше життя. Будь милостивий, Господи, до нас грішних, благослови нас, відкупленими Твоєю найсвятішою кров'ю. Наймилостивіший Ісусе, в глибокій покорі жертвуємо Тобі ласки, які отримуємо в час цієї хресної дороги за всі наші гріхи. В тому намірі, щоб стати учасниками всіх відпустів, які уділяє нам Свята Католицька Церква, сила і вартість яких випливає з неоціненого скарбу всіх Твоїх страждань, заслуг Твоєї Найсвятішої Матері і всіх святих. Лучимося з Твоїми страстями і жертвуємо, як винагородження за наші гріхи, всі прикрості і злидні, всю нужду, всі наші хрести і терпіння, які ми вже зазнали або з Твоєї волі ще зазнаємо. Просимо Твоє нескінченне милосердя.
Падає у величне болото. Придавлений Христом, Господь мій і Бог мій, падає через гордість людей, бо валяється у поросі хробак, а не чоловік. Він став посміховиськом, його Божа особа кинена у болото гордості, у порох підлих насмішок. Його ніжне серце занурене у море смутку. Тягар людських гріхів придавлює і мучить нашого Спасителя. Направду, гріх мусить бути дуже великим злом, коли так тяжко знущаються над Ісусом. І ми не раз говоримо: чому ти, Боже, на мене таке допустив? Де твоя доброта і справедливість? Чи це не гордість, коли ти бачиш, що у товаристві когось більше шанують, ніж тебе? Чи це не гордість, коли кажу: дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші? Чи не подібні ми тоді до фарисеїв? Хочеш пізнати, чи ти гордий? Подивися на Ісуса, який лежить у болоті. Положись на дорозі біля нього і послухай удари Його найсвятішого серця. Відкрий тоді своє серце, покажи свій стан глибоко пониженому Спасителю, і Він охолодить жар твого болю. Часто ми маємо себе за сильніших, ніж ми є. І тому падемо, тоді упадок нагадує нам, чим ми властиво і є. Ісусе Христе, розіп'ятий, змилуйся над нами і над душами в чистилищі. Помолимося за ласку полюбити терпіння і жити тільки для Бога. Отче наш, Іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша,
яко і мы оставляєм должником
нашим, і не введи нас во іскушеніє, но ізбави нас от лукаваго.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Претерпівый за нас
страсти, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Звіль на Христос поступає, та під хрестом упадає, мліє.